Одне з головних у Київській Русі, одне з найбільших у середньовічній Європі. Це Чернігів, невелике прикордонне місто, оточене густими лісами, історичними будівлями та пам'ятниками архітектури. Саме Чернігівщина неодноразово стала джерелом натхнення багатьох письменників і поетів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Чернігів один із перших прийняв удар російських загарбників. Місто розташоване за сто кілометрів від білоруського Гомеля, майже місяць оточення з усіх боків. Наприкінці березня окупанти підірвали всі мости. Евакуювати людей було майже неможливо. Мешканців у місті залишалося понад сто тисяч. Протягом лютого та березня населений пункт зазнав великих руйнувань. Чернігівщину обстрілювали щодня з важкої артилерії та авіації, проте вона вистояла і захистила Київ.
Зменшення активності на Чернігівщині в лапках ворог продемонстрував ударами по місту Ніжин, в тому числі і авіаційними, і всю ніч гатив по місту Чернігів. Знову знищені об'єкти цивільної інфраструктури, знищені бібліотеки, торговельні центри.
Частина мешканців залишалася у місті, навіть коли російські ракети нищили їхні будинки вщент. Місцеві не знали, що робити, аби знайти житло.
Зараз швидко прогайне літо і все, і буде зима. І куди нам діватись? А ці люди, ну, тут ще двадцять мешканців живуть. Дідушки, бабушки ще живуть. Тут двадцять споживачів залишилось, вони нікуди не уходять, бо нікуди.
Частина області опинилась під окупацією з двадцять четвертого лютого. Керівництво армії ер еф планувало захопити Чернігів та вийти на шосе, яке з'єднує місто з Києвом. Проте Збройні сили України звільнили регіон повністю третього квітня. Тікаючи, росіяни усіяли місцевість снарядами. Рятувальники з перших днів деокупації шукали ворожу техніку та розбирали завали.
Пусть стоит на центральной дороге для заправки. Вас понял.
Деокупували область у квітні, проте протягом наступного місяця рятувальники продовжували діставати тіла з-під завалів. За час російської облоги у Чернігові загинуло щонайменше сімсот українців. Половина від обстрілів, але значно більше від нестачі ліків, їжі, тепла.
Он красивый, город mm-hmm. очень красивый. Э, Ну, что уже как бы семьдесят процентов города знищено. Ну, восстановить, я не знаю, какие ресурсы на все это понадобятся.
Насколько тяжело, это невозможно измерить. Ни физически, ни морально.
А це кадри березня. Державна служба України з надзвичайних ситуацій показує знімки. На них наслідки авіаударів у житлових будинках у Чернігові. Чоловіка виносять із будівлі на ношах. Звідти ж витягують російську авіабомбу. Чернігівщина місяць була під постійним обстрілом, селища знищені майже вщент. Росіяни, які там мешкали, грабували місцевих та дебоширили. Про це зізнався бурят Алсаєв у інтерв'ю відомому українському блогеру Золкіну. Він розповів, що під час перебування в Україні члени сусіднього підрозділу вживали спиртні напої, у ході чого сержант застрелив старшого лейтенанта.
В какой деревне вы находились?
Я находился в деревне Шевченко.
Шевченко. В какой хате вы жили?
В частном доме.
Кто вам разрешал в него заходить?
Никто.
Ну, кто вам разрешал вещами пользоваться людей?
Никто.
Сколько вы пронаходились в населенном пункте? День, два, три, неделя, месяц?
Ну, не, месяц.
Месяц. Как вам наши соленья, закрутки? Ну, вкусные или невкусные? Тут два варианта.
Обычный.
Обычные.
Зараз Чернігівщина продовжує оговтуватися від наслідків російської агресії. Відновлюють бізнес, на місці зруйнованих будівель зводять нові. На Чернігівщині на двадцять відсотків збільшився попит на дачні та приватні будинки. Утім, частина людей ще боїться повертатися, адже за сто кілометрів кордон. І область досі зазнає ворожих обстрілів. Якщо до двадцять четвертого лютого у Чернігові мешкало майже триста тисяч людей, то зараз до двохсот тисяч.
Ірина Головко, підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.